Іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. А далі він говорить про проблеми, які виникли в апостольській спільноті, в спільноті християн. Одні казали, ми Павлові, інші казали, ми Петрові, інші казали, ми Аполлосові, а хтось казав, ми Христові. І тоді апостол так запитує, хіба Павло за вас розп'явся? Хіба, хіба ви в ім'я Аполлоса хрестите? Так само і в нас часто буває, що ми з вами ділимося. Християни ділимося. Одні православні, інші католики, інші греко-католики, інші протестанти і так далі, і так далі, і так далі. Чи потрібні ці поділи? Той самий апостол говорить, що належить між вами бути розділеним різнодумством, щоб відкрилися найрозумніші. Але Господь говорить, що ми маємо бути єдині. І коли ми розуміємо, що всі християни – це християни, це не значить, що ми перестаємо бути православними, а хтось перестає бути протестантом чи католиком. Ні. Ми знаємо, що є щось глибше, ніж наші унікальності, особливості, ніж наше богослів'я чи наша літургічна традиція. Ми знаємо, що ми, незалежно від того, що належимо до різних церков, єдині у Христі. Так само є єдність між всіма віруючими людьми, бо вони вірять в Бога. І це привід шукати порозуміння діалогу. Це не значить, що християнин перестане бути християнином, чи юдей стане християнином, чи мусульманин відмовиться від своєї віри. Ні. Але коли ми будемо бачити щось більше в основі, а це більше створило світ, це Бог, то тоді ми будемо поважати різні віри. Більш того, як частини єдиного людства, всі ми люди, і віруючі, і невіруючі. Всіх нас створив Бог, всі ми люди. Ми маємо поважати один одного. Це не значить, що ми стати маємо однаковими. Це не значить, що ми маємо знищувати інакше. Чи не, це не значить, що ми, тут тільки ми от такі справжні люди, наприклад. Але це значить, що в основі є щось таке, що дозволяє нам бачити один в одному брата, сестру, людину, І любити один одного, незважаючи на наше різноманіття. Ми всі різні, обличчя у нас різні, характери у нас різні, погляди у нас різні, емоційні, якийсь темперамент у нас різний. Але ми все одно люди, ми все одно віруючі, ми все одно християни, ми все одно православні. І в кожному з цих вимірів ми маємо знайти привід для єдності. Тож давайте будемо любити всіх і не втрачати своєї унікальності ані богословської, ані літургічної. Амінь. Нехай береже вас Господь і Матір Божа. На наступному тижні у нас все.